сьомого травня у закладі дошкільної освіти номер два до Дня матері пройшов святковий захід.
В закладі дошкільної освіти сьогодні визначається свято матері. Ми знаємо, що другу неділю травня завжди відзначається це свято. Дітки готувалися до цього свята. Вони дуже люблять, коли мами приходять на свято, коли мама поруч. Ми знаємо, що коли мама поруч, дитині завжди лагідно, спокійно і ніжно. Діткам зараз дуже мало свят проводиться. В зв'язку із війною, в зв'язку із тривогами в нашому закладі проводяться свята, але свята проводяться, коли немає тривоги. Діти зараз, емоційний стан у них дуже тривожний. І дійсно, коли поруч мама, коли поруч вихователі, дітям стає спокійніше і вони горнять, горнуться до любого дорослої людини, до вихователя, до помічника вихователя. Вони дуже хочуть зараз обійматися.
У закладі дошкільної освіти номер два три дошкільні групи. Загалом навчається п'ятдесят чотири дитини. Під час заходу діти танцювали, співали, декламували вірші, а також з радістю передають вітання своїм мамам.
Щоб їй багато грошей було і щоб мама не боліла, то вона і так вже боліє.
Да, ти хочеш, щоб мама видужала?
Угу. Да.
Угу. А яка вона твоя мама?
Гарна і чудова.
Угу. А чому вона чудова? Що вона таке робить?
Вона мені завжди даває вдома телефона і заказала мені тетріс. Новий є тетріс Маріо.
А яка в тебе мама?
Дуже-дуже гарна.
І що ти хочеш їй побажати на це свято?
Я хочу побажати, щоб вона була дуже-дуже здорова.
Угу. А в тебе яка мама?
Очень сильно хорошая и теплая.
Да. А чим вона хороша?
Потому что она меня любит сильно. А ты знаете, то она была моя мама здоровой.
А яка твоя мама, розкажи?
Красива, чудова, гарна і добра.
Угу. А що ти хочеш мамі побажати у День матері?
Що у неї все було хорошо. А я она була самой гарной на свете.
Ага. А що ще хочеш побажати?
Чтоб я любила ее, и она меня любит.
Кожен номер діти разом з вихователями готували з особливою любов'ю, адже це все для найріднішої людини – мами.